Як найкраще вийти з конфлікту? Ну, я би сказала так, найкраще виходити з конфлікту на основі того, що вже було. Наприклад, попередній досвід, або, можливо, ви, якщо ви два мужчини тут вийшло, да, якщо конфлікт між двома мужчинами, то треба звернутися до свого досвіду, да, знайти якісь там класні моменти, да, позитивні, радісні, які зможуть дати вам змогу або відновити стосунки, да, або дати шанс цим стосункам, або дати шанс тому проекту, наприклад, якщо це по роботі якийсь конфлікт, да, тобто тут треба вмикати справедливість. Справедливість. Чому? Тому що саме в минулому у нас є досвід, на основі чого ми формуємо сьогоднішню поведінку, сьогоднішні переконання, сьогоднішнє бачення світу. Да? І нам треба звернутися до минулого досвіду для того, щоб правильно, справедливо і, як би це сказати, продуктивно виходити з конфліктів. Тобто, ще раз, ми звертаємося до попереднього досвіду для того, щоб правильно вийти з конфлікту і дати можливість не обривати стосунки, да, а навпаки, дати шанс людині, дати шанс цій ситуації, дати шанс цьому проекту на продовження або на, знаєте, коли по-новому все робиш. І що? Да, і тоді, дивіться, буде все так, як треба. Да? Тобто буде врахований баланс, буде все йти з користю і для однієї сторони, і для іншої. Оце от треба постійно пам'ятати про це. Вигода має бути у всіх.